Для студентів саме комп'ютерного факультету дуже важливо розвиток soft skill ів. Чому? Тому що це і вміння працювати у команді, це вміння приймати рішення, це вміння спілкуватися з замовником. Тому наші IT компанії, коли беруть на роботу працівника, вони перевіряють у нього наявність не тільки так названих hard skill ів, не тільки вміння, професійні знання та вміння, але і soft skill и. Ну і деканат, звичайно, підтримав ініціативу нашого студентського декана Сергія, який сам вийшов на дану організацію. Студенти, наше студентське самоврядування саме організувало сьогоднішні тренінги. І я сподіваюся, що отримані знання наші студенти зможуть використати і в навчанні, і в подальшому своєму професійному зростанні.
В рамках партнерства громадської організації Active Generation, а також американською компанією Noble, ми хочемо створити тренінг Introduction to Success, який допоможе нашим студентам розвивати саме роботу в команді. Тут передбачено саме, так сказати, командний воркшоп, в якому наші студенти мають можливість проявити свої лідерські якості, комунікаційні навички і софт-скіли. А взагалом тренінг спрямований для студентів факультету комп'ютерних наук спочатку, а потім ми будемо розширювати серед факультетів та інститутів нашого університету.
Ну, мої очікування від сьогоднішнього заходу – дізнатися щось нове, навчитись працювати в команді та розвиватись в подальшому в цій індустрії.